Я дуже відповідальна акторка. Я не уявляю навіть просто з якоїсь м, п'янки ввечері прийти зранку на майданчик. У мене такого не буває.
Мгм.
От, і, але я не хочу захворіти. І було так, що ми знімаємо. Я заходжу в приміщення, зняли сцену, я заходжу в приміщення поруч. Мені художники за це відповідають, за алкоголь відповідають художники. Мені художники щось коньячок, ну одразу чай з коньячком я пух, <clears throat> там же ж тепленько.
Мгм.
І кадр там, або дубль. І я виходжу, я виходжу і далі граю. Я вже граю, і я вже погано вимовляю. І я думаю, мабуть, це дуже класно, коли я прям... От, і так було декілька разів, коли я, щоб зігрітися знову цей чайок, і я, і ще ж перепад, знаєш, от це ти з холода в тепло, з холода в тепло, я вже не розмовляю. І я думала, що ок, воно наклалося якось моє п'янство акторське в те, що треба в сцені. Але мене викликали потім на тонування. Ну, не через це, цю сцену, а на тонуванні. Я свої серіали не дивлюсь. Я побачила на тонуванні цю сцену. Зрозуміла, Боже, як же мені соромно. Я не знаю, як інші, але я бачу.